Так, доброго часу, мої дорогенькі. Запитують мене постійно, чи, ем, чи буде сприятливим для нас оці всі бунти, які почалися в, в Росії. І другий момент, чи вони призведуть до чогось? Ну, до розпаду, чи там до... Давайте подивимось. Чи будуть далі продовжуватися бунти в Росії? От мені кажуть. А, ви знаєте, цих людей будуть залякувати, купувати, але ситуація нагнітається дуже, дуже. І я вам скажу, що почнуться навіть ті люди не просто, які невдоволені, а ті, які проплачені будуть уже йти. Тобто хтось уже цим людям почне оплачувати кошти. А, для них іншого виходу немає. Немає. Оскільки м, мені взагалі карти кажуть, що там буде поділ, почнеться поділ частин, поділ. Поділ частин і почнеться, знаєте, як від, відособлюватися. Ну, почнуться свої ел ен ер і де ел ен ер. Що делать? Бачите, проплачуються. Проплачуватися починають, і люди повинні залякувати їх будуть, дуже залякувати. Можливо, навіть десь будуть і, скажімо так, можливі і е, інші залякування, не тільки там, знаєте, морально, фізично, а можливі навіть е, будуть щось приміняти. Щось, що це може бути, газ? Ні, це не газ, це щось... О, це якась зброя. Ну, можливо, будуть стріляти по людям. Отак вам скажу там. Але протистоянь не уникнути. Протистояння тільки початок. Це буде важкий шлях. І мені карта йде десятка жезлів, це дуже важкий шлях в десятому місяці. В десятому місяці і протягом двох місяців там буде просто пекло. Тирло і пекло. Ну, я вам скажу, що це буде мати, ну, це в них по страшному суду. Тобто це, ну, от, вони будуть відробляти свою карму, ту, яка от, те, що натворили. По-іншому. Не хотіли тоді виходить, вийдуть зараз. Ось так вам скажу. Так, е, другий момент. Оця, оці бунти і оце все невдоволення виліється в дуже такий потужний рух. І е, серед цього потужного руху буде, знаєте, виявиться одного, його вже готують, я так розумію, е, будуть, буде знайдений молодший якийсь е, чолов'яга, ну такий, він не буде е, такого віку, як бункерний, він буде набагато молодший, Більш сучасний, і е, його будуть готувати на роль бункерного. І він нібито от під час оцих всіх бунтів він почне як вилазити, показуватися людям і почнуться, тобто його вже якось будуть вибирати. І потім він, я так розумію, що виграє і вибори, ну, якщо це можливо. Виграти вибори, так. А, і це все буде якийсь період. І це почнеться, от знаєте, він як колесо закрутиться, буде крутитися, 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 і воно піде такою, такою силою, що ну, вони навіть про таку силу навіть і думати не можуть, тому що там колісниця, це буде дуже швидкий рух. Тобто це накопиться таке невдоволення, це почнеться, ну, дуже багато буде невдоволень. Це просто буде. І найголовніше, що цього вже не уникнути. Це вже як, ну, воно вже є. Воно вже почалося, і я думаю, що початок це не, не, не тільки Дагестан. Ем, знаєте, коли вони думали, що їх підтримає Казахстан, да? І воно так вийшло, як вийшло. Казахстан, Грузія. А Казахстан навпаки. Він сказав ні, слава Україні, розумієте? Отак. Бо Казахстан може опинитися другим після України. Йому цього не треба. Він вже готує армію, розумієте? Вони вже почали армію готувати. На всякий випадок, всім сусідам Росії треба готувати армію. Це я вам точно скажу. Бо, бо так є. Так, дивимося, чи будуть вони мати успіх. Це початок, мені кажуть. Це початок. Початок. Багато буде, ви знаєте, будуть і смерті. От в цих оцих бунтах будуть такі, знаєте, як розлючення. Людей буде не злам... ну, тобто їх силою хотітимуть приборкати, але цього вже буде не здолати, чи будуть бунти. Буде щось і летіти в цих людей, ну, от як ем, якась зброя. Але я вам скажу, що зараз уже збираються якісь, ем, якісь збройні оці всі формування, і вони вже працюють. Колісниця, колесо фортуни. Так, буде дуже важко. Їм буде прям дуже важко. Але колісниць, ну ось, бачите, знову. Вони, звичайно, про це, те, що буде, от, наскільки воно буде ядерним, вони зараз навіть і подумати не можуть. Але воно принесе свої плоди. Через... Принесе. Принесе. Дивіться.
Воно принесе свої плоди. Чи розвалиться рашка? Давай подив... Давайте подивимося, бо щось мені тут пишуть. Я роблю розклад, а мені пишуть, все пишуть, питання. Так, чи розвалиться рашка? Давайте подивимося. Росія. Чи розвалиться Росія? Давайте подивимося до кінця цього року. Ні, до кінця цього року це тільки початок оцього всього протистояння. Кажуть, в дев'ятому місяці. В дев'ятому місяці початок. Закрита ситуація. Думаю, що до кінця року ні. До кінця року ще не... А от дві тисячі двадцять третій. Да, в двадцять третьому будемо чекати. Почнеться з гір. Кавказ, Дагестану, там, що, що там є, не знаю. Не в курсі. І буде мати нового, нового правителя. Цей правитель піде і буде новий правитель. Правитель повинен бути набагато молодший. Отак вам скажу. Набагато. Років на двадцять точно. Скільки бункерному, хто знає. А в принципі все одно. Бог з ним. Років сімдесят, напевно. Ну от, йому може навіть менше п'ятдесяти. Можливо, навіть менше п'ятдесяти. Він якось молодий. Але, знаєте, там можлива і жінка. Можлива жінка. От вони навіть ще, чесно кажучи, з приводу, е, хто буде, хто буде наступним, от вони вагаються, чи жінка, чи чоловік. Ну, думаю, що все-таки чоловік буде. Ні, чоловік. Жінка в Росії, вона... Ну... Але я вам скажу, що він же такий же буде прошарахнутий, як і цей. Ну, не настільки, скажімо так, не настільки. Але цей е, ще наступні чотири роки, я думаю, що він чотири роки не досидить, е, можливо, років два ще. Буде ще оце, років два ще будуть бунти, війни у них, війни почнуться. А, до речі, до речі, до речі, у них почнуться війни в їхній країні. Якісь військові заворушки, такі прям конфлікти. Дуже багато треба буде ресурсів. Коштів треба буде дуже багато. Дуже важко буде, бідність буде в них, страшна бідність. Люди почнуть від'їжджати. Ну, тут не тільки з військовою справою пов'язано, просто із-за того, що, ну, неможливо жити. Будуть війни, так, будуть війни, будуть військові ці, будуть руйнування, руйнування міст будуть. Тобто у них буде в країні своя війна.
Чи буде? Так, і я вам скажу так, що, що все до того йде, що буде через якийсь час уже буде інший правитель, і він уже буде домовлятися і з Америкою, і з іншими країнами, і тоді вже буде по-іншому. Але оця трансформація, яку їм треба пройти там найближчі два-три роки, ну, вона буде дуже такою, для них вона буде дуже болючою, дуже. Тому, ну, хай готуються. Так, всім дуже дякую за увагу. Подивилися ми на тему. Всім дуже вдячна. До побачення.